Всім привіт! В цьому відео ми оцінимо розміри Мейліс і наскільки вона сильна, а також порівняємо її з іншими драконами, побаченими в серіалі, і поговоримо про її значення у великій стратегії танцю драконів. По-перше, почнемо з предісторії Мейліс, часто відома як Червона королева. Вона була драконом, на якому їздили принцеса Аліса Таргарієн і Рейніс Таргарієн. Мейліс, ймовірно, вилупилася між п'ятдесятими і шістдесятими роками, тобто через роки після завоювання Ейгона. Вона жила в драконячій ямі Королівській гавані. Про неї ніколи не писали раніше. Потім принцеса Аліса Таргарієн стверджує, що в сімдесят п'ятому році вона претендувала на Мейліс, а через два роки вона пригорнула свого дев'ятиденного сина Візеріса до грудей і полетіла з ним на ближньому бою. Те саме вона зробила зі своїм другим сином Деймоном у вісімдесят першому році, через два тижні після його народження. А коли вона померла у вісімдесят четвертому році, Мейліс залишилася без вершника. Аж через три роки, коли королева, якої ніколи не було, принцеса Рейніс Таргарієн, забрала дракона у вісімдесят сьомому році і стала останньою, хто зв'язався з Мейліс. Тепер перейдемо до її опису. Червона королева – чудовий базовий дракон. Вперше її побачили літаючою поруч зі Сісмоуком в п'ятій серії. Мейліс, схоже, була одним із найстарших і найбільших драконів після самої Вагар, і, ймовірно, була одним з драконів другого покоління. Мейліс має схожу зі Сісмоуком форму тіла, але була червоного кольору, мала коротший хвіст і на голові скупчення великих рогів. На крилах у Мейліс була червона луска та перетинки, за що вона отримала своє прізвисько Червона королева. Роги на гребені та кігті були яскравими, як обкладинка, і ми могли бачити, що вона була одним з найшипучіших драконів у серіалі. Отже, давайте перейдемо до оцінки розмірів Мейліс. Давайте розглянемо сцену ближньої сутички зблизька з Ейгоном та Алісентою. Зрости акторів були один і шість метрів і один метр сімдесят вісім сантиметрів. Отже, ставлячи той самий масштаб в тому самому аспекті, але збоку на голові Мейліс ми отримуємо вимір близько трьох трьох з половиною метрів завдовжки. Це досить велика голова. Вона може здатися не такою великою, але це тому, що вона горизонтальна в порівнянні з висотою цих двох персонажів, які розташовані вертикально. Отже, як ми бачимо, голова була близько трьох-трьох з половиною метрів завдовжки, а отже, все тіло має довжину близько п'ятдесяти метрів або навіть більше, оскільки хвіст не був прямим, а розмахував. Тож тепер ми підходимо до головного питання, наскільки вона велика в порівнянні з Дрогоном, Вагаром, Караксисом та іншими. Отже, Дрогон приблизно сорок метрів завдовжки, а ось це означає, що вона довша в порівнянні з Дрогоном. А також хвіст у неї коротший по відношенню до довжини тіла, таким чином вона значно масивніша за дракона Дейнеріс. Що стосується Вагар, найбільшого дракона в серіалі, то її довжина становить сімдесят п'ять метрів, або на двадцять п'ять метрів більше, ніж у Мейліс, що все одно є великою цифрою. Але на боці Червоної королеви швидкість і лють проти дуже старого Вагара. Тож давайте трохи поговоримо про те, чому Мейліс є потужним і дуже важливим активом у майбутньому часі, і чому її перехід на бік чорних продовжив війну, а також запобіг домінуванню зелених. Що ж, Червона королева вважалася одним з найшвидкіших драконів Вестероса на сімдесят п'ятому році. Вона легко б'ється, виправляючи свої помилки, і енергійна в швидкості. Але вона виросла і стала лінива уже на сто дев'ятому році життя. Пройшло близько п'ятдесяти років, але вона все ще була страхітливою швидкою, коли прокидалася. Будучи у віці, а також великих розмірів, вона була мудрою і досвідченою в бою. Тому королева Алісента намагалася домовитися з принцесою Рейніс, щоб та перейшла на її бік, оскільки вона знала, що якщо драконячий бій буде на боці чорних, то принцеса Рейніра отримає чималу перевагу, щоб зайняти залізний трон. У чорних вже є Караксис, Сайракс, Сісмоук, Мунденс, Аракс, Вермакс і, ймовірно, Вермітор і Срібнокрил на той момент. У той час, як у зелених лише три, і лише один з них має стратегічне значення – це Вагар. І хоча Санфаєр належить до бойових драконів, він все ж таки менший за Сайракса чи навіть Караксиса та Сісмоука. Дракону Дрімфайру, хоч і грізному звіру, не вистачає достойного вершника, оскільки Хелейна часто губиться у власному світі. І саме тому принцеса Рейніс була замкнена в своїх покоях, боячись, що якщо вона приєднається до чорних, то все пекло буде випущене на волю. Тож тепер ми побачимо багато морських битв у танці, і якщо так, то з яким драконом чи драконами? Починаючи з першого сезону, ми більше не побачимо її в дії, окрім втечі з драконячої ями з цього попереднього епізоду. Якщо серіал слідкує книзі віддано і з невеликою творчою самостійністю, що досить часто можна побачити в будь-якому серіалі, то в наступному сезоні Мейліс зіткнеться з самою Вагар, а також з Санфайром. А результати битви ми дізнаємося згодом, я не буду спойлерити. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео, тисни кнопку лайк для підтримки та підписуйся, будь ласка, на цей канал. До наступного відео, бережіть себе!